Говориться про двох сліпих, які йшли за Ісусом і кричали здалеку: «Сину Давидів, помилуй нас!» І знов і знов кричали, а коли він зайшов десь до чиєїсь оселі, вони приступили до нього і благали про допомогу. І він їм сказав: якщо віруєте, буде вам. І вони прозріли. Я хочу сказати, що їхнє прозріння сталося не в той момент, коли вони побачили світло сонця, а дещо раніше. Назвати Ісуса сином Давидовим означало, що ти впевнений, це Месія, обіцяний в Старому Заповіті з роду Давидового, Месія, який прийде для того, щоб врятувати світ. І це треба було побачити духовним зором. І вони побачили це. Вони побачили це і бачили це настільки ясно, настільки виразно, що їх не треба було вчити вірувати. А увірувати чи віруєте в даному випадку, це означає, чи приймаєш ти так мене абсолютно, щоби бути абсолютно впевненим, що я скажу, те станеться. Чи приймаєш ти мене як Сина Божого? Ти ще не знаєш догмату про Пресвяту Тройцю, але ти можеш прийняти мене як особу Бога. І якщо ти приймаєш мене так, для тебе немає сумніву, що я можу все зробити. І їхній духовний зір був саме таким, що вони здатні були це прийняти. Поряд ми бачимо фарисеїв дуже освічених і розумних, які мають надзвичайні сумніви, більше за те вважають, що Спаситель робить те, що робить силою князя бісівського Вельзевула.
які не приймають, які не увірували, які не бачать нічого, які стають сліпими вождями сліпців. І тут нам, як і в багатьох інших місцях Нового Заповіту, стає зрозумілим: Бог не надає нам випробувань просто так. Будь-яке випробування, яке ти зазнаєш, сповнене глибокого смислу і спрямоване на щось. Так, спочатку страждання і болю. Ти не розумієш нічого. Ти не знаєш, ти у відчаї, ти в зневірі, ти в безнадії. Але минає час. І знов-таки стається те, що є неминучим. Трагічний, страшний досвід відкриває тобі такі глибини буття, які іншим способом відкрити неможливо. Так відкриваються глибини буття тим, хто йде в пекло війни і бачить весь жах. Так відкривається найстрашніше тим, хто має надзвичайні рани і каліцтва. Так відкривається тим, хто зазнає найбільших, найболючих втрат. Але там відкривається така глибина. Завдяки цьому знанню, цьому досвіду людина осягає світ, життя і смерть, буття і небуття, світло і темряву, і бачить своє місце і свій обов'язок, і може йти до джерела світла, щоби з часом прозріти остаточно.
Ми просимо Господа дати нам прозріння, щоб прозріли духовні очі і відкрилася нам віра в її світлі, в її сяйві, в її любові, в її натхненні, щоб відкрилася нам можливість для кожного з нас іти шляхами цієї віри і прийняти беззастережно Бога з Його волею, щоб побачили ми, що за глибини відкрили нам наші болі, трагедії, рани і втрати. І щоб збагачені цим досвідом ми здобули таку силу, яка нам необхідна для перемоги над ворогами видимими і невидимими, для здобуття того, що і є справжньою перемогою, здобуття свободи, світла і правди. Амінь.